Слава! Я призиваю всіх нас і прошу надалі порозсуждати над Словом Господнім. У мене на серці така тема нелегка. Я не претендую, що я її повністю викладу, але я хотів би, щоб ми усі постаралися над нею порозсуждати. Кожен. Я дуже хвилююся. Надіюсь, кожен із нас також хвилюється. Тому що слухати, розмірковувати над Словом Господнім – це завжди хвилювання. Бо воно нас навчає, воно нас докоряє, воно показує нам, як, який наш стан, воно ніби як той світильник освітляє нас. І воно показує, які ми насправді є. Бо людська природа, вона, знаєте, хоче завжди себе виправдати, завжди себе підхвалити. Але ми маємо совість, яка завжди нас судить, якщо ми не праві. І ми маємо Слово Господнє, яке показує нам, як треба жити і як ми живемо. Я дякую Господа, що більшість з нас тут віруючі. І ми знаємо, що Слово Господнє то справді великий дар. А хто не прийняв Господа, читайте Слово Господнє. І я вас також призиваю, коли почуєте поклик Господа, не боріться, а йдіть до Нього, йдіть до Ісуса. Знаєте, я зустрічав людей, я й сам такий був. І думаю, що, напевно, всі з нас такі були. Що Бог зве нас, Дух Святий зве, а тілесний чоловік, а той недобрий, злий дух, він ніби шепче другий раз, не сьогодні. Ти сім раз відміряй, один раз відріж. Можливо, тут є такі, що й не відрізали досі. То було нелегко покаятись перед Господом. Але більшість з нас, хто зробили це, я думаю, що ми ніколи про те не пожалкували. Але навпаки, завжди раділи і славили Господа, що Він нас призвав до себе, що Він дарує нам спасіння. І знаєте, Слово Господнє каже, що той, хто прийняв Ісуса, той отримує інший статус. Він може називатися святим. Людина змінюється. І я думаю, що кожен з нас це відчув в своєму житті. Хто прийняв Ісуса, ми міняємося. Ми, можливо, я так собі думав до покаяння. От я стану кращим, от я стану лучшим, от тоді я покаюсь. Але, знаєте, коли Бог позвав і я пішов, Бог почав мене міняти після того, після покаяння. Я, я сам себе не міг змінити. Я все відтягував, відтягував. Але, дяка Богу, Він мене призвав і Він мені допоміг. Бог мене змінив. І слава Богу, якщо Він і нас міняє, дозволяймо Богові змінювати нас. Кожного дня не зупинятися, кожного дня рости в Дусі Святому, рости в Господній науці, в своєму поводженні, правильному життю. Я прочитаю перше місце Слова Господнього, це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з першого по третій віршики. Перше Коринтян, перший розділ. Павло, волею Божою, покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен, Божій церкві, що в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Зразу хочу зауважити в цьому місці Слова Господнього, що апостол Павло називає коринтян святими, покликаним святим. Друге місце Слова Господнього, це буде перше послання Петра, перший розділ з чотирнадцятого до шістнадцятого віршика. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі усім вашим поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. І також зачитаю Явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ, одинадцятий віршик. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Отакі місця Слова Господнього. Для нас, усіх християн, взагалі усіх, не тільки нас, які на цьому місці, є одна з найбільших проблем. І я думаю, що ви зі мною будете згідні. Як жити свято? Як жити перед Божим лицем так, щоб йому було до вподоби? Правда, то є нелегко. Так само, як було нелегко при покаянні. Боротьба. То була боротьба, то було важко. Але знаєте, коли ми пережили той момент, деякі християни можуть подумати, ну все, я вже це зробив, вже я можу розслабитися і жити вже собі на втіху. То неправильно, то, не, то заблудшо. Так, як було нам важко при покаянні, боротьба, так і кожного дня в нашому житті боротьба, правда ж? Тому що диявол, він не спить. Каже Слово Боже, він ходить як рикаючий лев, бажаючи, щоб Боже дитя збилось з того шляху. І для нас як важливо боротися завжди з гріхом і перемагати. Ми самі того не в змозі зробити, але з Господом ми то можемо. Господь нам допомагає кожного дня. Бо Бог, Він святий. Так каже Біблія. І ми те знаємо. Бог святий, Він створив все, землю, небо, простори небесні, космос. Бог створив людину без її помічі. Але привести до себе Бог не може людину без її згоди, без її помочі. І Бог бажає, щоб кожен прийшов до нього. Бог бажає всіх спасти. Добрий наш Бог, слава Богу! І знаєте, ми стикаємося з спокусами в нашому житті кожного дня. Якщо не в очі лізе, то в уші. Якщо не в вуха чи в очі, то в серце. Особливо через телевізор, через радіо, через реклами. О, як багато різних спокус, я навіть не хочу їх перечисляти. І знаєте, Бог, Він нас застерігає у слові Його, як нам жити свято і праведно. Знаєте, взагалі слово «святий», воно перекладається як відділення, відокремлення. Хто пізнав Ісуса, той відокремився від гріховного світу, той відокремлений від гріха. Господь до себе взяв. І також слово «святий» означає як приєднання. Два таких має значення. Ми приєдналися до Ісуса Христа. І знаєте, як добре бути з Ним в спільності і бути з Ним в єдності, і тоді вчитися від Ісуса Христа, нашого головного взірця і приклада, з кого ми беремо приклад, хай би то так було. Вчитися від Нього святості. Ісус любив людей. Ісус був скромний, смиренний, тихий. Він допомагав іншим. Він піклувався про людей, Він любив. І як важливо для нас завжди дивитися на Ісуса, завжди слідувати за Ним, як казав брат, вблизі, тримати Його за руку, не віддалятися від Нього. Бо Бог, Ісус, від нас не віддалиться, Він люблячий Бог. А от ми, люди, ми можемо віддалитися. І знаєте, якщо, якщо сказати, а чи може людина, віруюча людина, скотитися вниз, відійти від Бога? Так, на превеликий жаль, може. Але якщо ми будемо бодрствувати, перебувати з Богом в спілкуванні, завжди, не тільки на зібранні, в сім'ї, проаналізуємо, як ми спілкуємося з нашими рідними, близькими.
Чи є ми такими, якими хоче бачити нас Бог? Скажу так. І ми приєднані до Нього. І ми маємо кожного дня, казали браття, вникати в Слово Господнє, підкріплятись. Але знання – це ніщо без виконання. Браття і сестри, я перший. Чи виконую я Слово Господнє у, у всій повноті? Бог не бажає, щоб ми якусь частинку виконували. Бо ми часом себе можемо так оправдовувати. Ну я виконую те, те, ну а це мені не подобається, ну може я не буду його робити. Така людська природа, завжди хочеться себе якось, ну, підхвалити, якось себе виправдати. Але Бог нас навчає. Будьте святі, бо я святий. Так написано.
Амінь. Слава Христу.
Все виконувати, що написано в Слові Божому, треба знати, треба читати, треба вникати і виконувати. Будьмо мудрими людьми. Не так, як той чоловік, який побудував будинок на піску, і прийшли випробування, і знесли той будинок. Але будьмо мудрими, які стоять на скелі. Наша скеля – Ісус Христос, слава Богу. І прийдуть спокуси, прийдуть вітри, випробування, вони прийдуть. Вони прийдуть, вони приходять. Але з Господом ми стоїмо сильно. В Бозі наша сила, в Дусі Святому.
Слава Йому.
Завжди пам'ятаємо про це, розмірковуємо. Знаєте, коли ми покаялися, це ми зробили перший крок до Бога. Ми приєднались до Нього, і ми отримали той статус святі люди. І Павло пише до Коринтян, ви до святих, він каже, ви святі люди. Далі він каже, що чую між вами роздори. І я, далі він каже, коли був серед вас, говорив до вас, як до тілесних, а не до, а не до духовних. Тоді постає питання, Павло, а чому ти кажеш до них, я не міг говорити до духовних, як до тілесних, а спочатку кажеш, святі люди? То напиши, Павло, тілесні люди в Христі. Ні, він написав святі. Чому? Тому що той, хто покаявся, хто прийняв Христа як особистого Спасителя і є з ним вблизі, той отримав статус святості. Проходить час, знаєте, рік, два. Можливо, ми то наблюдали в своєму житті. Наша радість того, той, того покаяння, вона зменшується, вона тане, як сніг навесні. І зменшується оте бажання служити Богові. Хай би то в нас не було. Але то можна об'яснити такими факторами, що з нашим життям збільшуються атаки диявола на нас. Він бажає збити віруючу людину в шляху. Він не бажає воювати проти мертвих. Він бажає воювати проти живих. І з часом ці спокуси збільшуються, агресія диявола збільшується.